У 2018 році в поверненні до Морловії була лише одна п'ятірка, і хоча відразу всі з ентузіазмом сприйняли її появу, з часом герой повністю зник з пам'яті ком'юніті. Виправити подібний розвиток подій спочатку був покликаний костюм, який дещо вивів перса з забуття, та ненадовго, але зараз сім'я вампірів отримала нові апи, тож можу сказати, що наш герой нарешті може нормально працювати в сучасній колоді. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні ми почнемо серію оглядів на вампірів, яких не обговорили в минулому відео. В ньому я, до речі, розповідав про бонус сім'ї і пасивне вміння, тож хто не бачив, обов'язково подивіться. Хотів зробити зразу на кілька персів, але ще костюми і відео вийде надто довгим. Тому по одному, і першим буде новий старий Віктор і його костюм. Погнали! Це в нас фіолетова п'ятірка класу Маг. З дуже швидким зарядом він наносить 211 урона цілі, після чого та отримує по мінус 225 протягом 5 ходів. Якщо Вітя влучає ще раз туди ж, урон виростає на 305, і так максимум до 833. Ще він забирає 61% зцілення цілі і дає союзникам плюс 30% броні на 3 ходи. По статам зразу видно, що перс орієнтований на атаку, а броня у порівнянні з сучасними героями викликає сльозу. Не Єлена, звичайно, але мало. Бонус костюма трохи додає, але з суттєвого плюс 4% до здоров'я, броня все рівно не радує. Чим же відрізняється костюм? Головне це, що герою дали капелюха. Вітьок капелюсі б'є вже 125% по цілі її сусідам. Поступовий урон такий же і з таким же підвищенням, але максимум чому знизили до 830, і діє він теж тепер на трьох. Герой забирає менше від хілу 51%, а баф броні союзникам замінили на зріз броні тим таки трьом ворогам. Чи став Віктор краще? Так, безперечно. Чи стали його брати частіше в команди? Ну, може, трошки. Але в останній обнові з'явилась пасивочка, яка робить героя набагато цікавішим. Викрадення останнього бафу або як альтернатива 195 по трьох і по 70 ще двом, а заряд то дуже швидкий. Це вже вагомий аргумент, що про нього не забували. Стати мінімально змінили, знизивши трошки ХП і атаку і додавши броні, тож герой став більш збалансований. Пройдемось по режимах. Титан. Костюм можна брати лише якщо ви якимось дивом маєте Віктора, але не маєте Тібуртуса, а оригінального героя використовувати на Титані взагалі сенсу нема. Івенти. Вітя може, звичайно, брати з команду, але щоб наносити великий урон, вам потрібно бити в одну і ту ціль постійно. Інше діло капелюх. Система та сама, але вже діє на трьох ботів, а пасивка ще й підвищує прямий урон. Та й зріз броні можна використовувати під себе ж. На мій погляд, доволі непогано, тож капелюха я б на івенти брав.
Оборона. Віктор Шотер, якому потрібно влучати в ціль хоч двічі, а в одного і того ж бити комп'ютер ще розуму, слава Богу, не набрався, а от капелюх хоч когось та й зачепить. Також не забуваємо про викрадення бафів від хилу, що може ускладнити супернику бій. Але стати не дозволяють герою гарно стояти в захисті, він тонкуватий, а витрачати емки на броню, втрачаючи при цьому силу удару дуже швидкого перса, я вважаю недоцільним рішенням. Тому краще виберіть інший варіант, а Вітю качніть в атаку, де він себе проявить найкращим чином. Адже, по-перше, ви вибираєте, коли і куди бити, по-друге, прокачавши вампіра в атаку, ви отримаєте непоганий показник урону, і по-третє, 6 камінців знайти все ж доволі просто. Знов таки капелюх буде набагато корисніший, а тих, хто думає, що якщо Вітя Шотер ударить в одну ціль і вкраде в неї насмішку чи ще щось, розчарую. У випадкового ворога і лише останній баф. Тож я взагалі сумніваюся, що ви будете використовувати героя без костюма, і качаючи емками, беріть до уваги саме клас розбійник, який має костюм, і качайте максимально в атаку. Навіть з усіма апами Віктор не стане героєм, якого ви будете постійно виділяти серед інших. Але якщо порівнювати, наприклад, з Могилою чи з Клівером, який не так давно з'явився і доволі часто зустрічається в оборонах, хоча я не розумію чому, якщо чесно, вампір вже точно не губиться на їхньому фоні, а в деяких випадках буде навіть корисніший. Головна проблема – це низькі показники виживаємості, що можна вирішити або наявністю хілера чи міньйончика в вашій команді, або ж вибирати суперників з лікарем та красти відхил. Ну або швидко перемагати. Тож правильно підбирайте команду і думаю, Віктор не стане в вашій колекції зайвою картою. Нагадую вам, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. Наступне відео чекайте про Франсін. А з вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам.